Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні ми будемо грати з вами і робити атаки на шостому дні ел ве ка, передостанній в даному сезоні. Е, наварив я тут а, супер арчерів з єтів. Ну, вони у мене були наварені, давайте тепер подивимося, яка база у нас тут в дзеркалі. В дзеркалі тут дев'ятнадцятий, ой, дев'ятнадцятий таунхол, да, ну це ще не скоро. Е, дванадцятий таунхол. Я зараз розкажу одразу, з яких аккаунтів я буду атакувати. Ну, ось ви можете самі побачити, за Everest, меншик буде атака, бо тут дванадцятий таунхол рівні, Джипер, Стопант. Тобто за безніка вже п'ять атак буде. Ну і з основи шоста. Так само, як вчора. І з Вудена я тут уже закрив, тут була яка вроді, тринадцята, дванадцята вроді. Да, дванадцята. Така база була, тому крив поза відео. Пошли, давайте дивитися база, яка у нас. Отака база. Я не знаю, як почати тут можна атаку. Ну, наверное, я закину все-таки Дірік. <laughs> Даже не знаю, тут просто дві є. Ось за Інферно я можу так закинути кулемет, да, і тут подкину потім арчерів. Да, наверное, я все-таки так зроблю. Тут арчерів все-таки з Єті я пару подкину. Давайте, давайте так і проатакую. Мені здається, це непогана ідея. Так, сюди закинемо. Тут одразу я ще й героїв подкину, подкидаємо все, що залишилось. І сюди. Просто цю сторону так пропушимо, да, потім там вже можна буде закинути, думаю, мишей на те інферно. Під фрізами головне. Опа. Так, КК вилазить. Я зараз отруту кину. Давайте я отак зроблю. Це прожму ще. Плюс хай арчери живуть. Просто вони вже всі лоу хп, то я якраз ще й прожаття на них заюзав. Так, найс, інферно забираю, но знаєте, мінус в тому, що я ратушу не так і не добрав. Хоча давайте пождемо, може ось до Єті доберуть. І все, можна буде почати закидувати мишей. Колдун якраз відвлікся на суперарчера, тому <laughs> я не юзав фрі. Ой! Ну, страха даже заюзав з КК. Сюди закину. От так, все. Фрізів у нас достатньо тут було, давайте я просто їх викину кудись. <laughs> В центр. Так, і все. Так, забираємо. Все, у нас виходить перша атака трьошок. Щось я так поспішив сильно, да я атаку зробив. Тут а, хотів ще представити. Ну, ми гуляємо проти китайського клана, бо так-то міжнародний поставлений, ну, я думаю, це китайський по ідеї. А, і ми займаємо перше місце так до сих пір чотириста сорок п'ять зірок.
Так, все. Що хотів, розказав. Давайте перейдемо до наступної атаки. Ось ми знаходимося на аккаунті Jeepers Creepers, дванадцятий таунхол. Наварений також тут лава шар супермагами. Ну не також, а просто як зазвичай наварено на більшості атак. Да, на аккаунтах, атак можна сказати. І пошли подивимося, що тут у нас по базі. двадцять другий номер. От така дана база. Слабенька, чесно, перший левел таунхола. Ну зараз будемо її атакувати. Закидую, наверное, з дев'яти годин Дірік. Тут відкрию так, щоб ще й ратушу можна було забрати. Зафріжу ще дуйку, коли буде туди Дірік летіть. Давайте одразу зараз це реалізуємо. А героїв закину там по ситуації, побачимо вже, куди буде краще. Так, фріз. Юзаю. Це отак відкрию. Плюс забираємо квіну. Так, все. Як бачите, забрали ще й квіну, тому героїв я закину з дванадцяти тут годин. Хай пушка забереться, щоб туди не пішов льодяний. Так. Зараз будемо забирати тут ППОшку, да? Коли забрати ППОшку, я вже тоді буду запускати армію з такого, наверно, з трьох годин. Короля зараз прожму тільки. І все. Пішли запускати. Ой, в КК тут щось було все-таки. Погано, <laughs> чесно. Угу. Так, ну я тут прожму вже ці кулі, да, що летять сюди перші, то вже, я думаю, час їх прожати реально. Сюди ще спешку. Дуже погано зараз, що квіна розбила, тому що вона і так лоу хп, і зараз якщо помре, то не буде кому щенків добирати, і <laughs> просто можуть кулі поперебивати вони. Все, я останні міньйони закидую на подчистку. Давайте просто. Просто <laughs> чекайте, коли доб'ється база, тут нічого такого і не залишається.
Все, трьошечка. Отак, <laughs> отак от запланували і розбили. Все. Пішли на наступний аккаунт. Наступну атаку я планую провести з аккаунту Топант. дванадцятий таунхол, наварений лавашар, можна сказати, стандартне, таке саме, чим ми атакували минулого разу. Я так то і не міняю мікси, можна сказати, на аккаунта, да, там тільки є ті наварені на аккаунті без ніку. Тому реально, ну немає мені проблем закривати якісь бази, да, різні, одним міксом. Так, отакий номер двадцять перший, база цікава, але прокачка в нього доволі слабка. Що я планую зробити, я поки що сам не знаю. Чесно, планував сюди скинути, але я не вірю, що сюди Дірік вообще долетить, що Сінгл Інферно, тому я, наверное, кину на арбалети, заберу ратушу, заберу, попробую квіну. Да, там далі, наверное, через паркан вони щось будуть бити і все. А, далі просто... Ну, так, квіну, думаю, заберуть, то я просто закину, наверное, сюди. Герой. Ну, ладно, давайте герою по ситуації уже кину, побачимо, куди там що, що буде розбите. Так, фрізи нам не знадобляться. Ну, може, коли мені треба будуть там. <laughs> Не, тільки вже не на десант, а там, наверное, для куль. Побачимо. Побачимо, чи будемо юзати його. Так, закидаємо. Я не знаю, може зараз вони ще й пойдуть квіну бить, хоча вже, <laughs> вже навряд чи вони парканом зайняті. Да, прийдеться, наверное, вже на квіну викидати героїв, я не буду <laughs> замедляти, я одразу це зроблю. Так, короля кинемо, щоб він вниз пішов. Можна квіною почистити. Так, у ворога в КК тут знаходяться два людяних. Вроді як і минулого разу. Начебто так. Так, хантерів можна викинути тут. Все, найс, встигли до заморозки перебивати їх. Так, і давайте я з дванадцятої години так розкину далі кулі. Давайте подспішками тут все зробимо. Вже дві потрачу. Так, не варто забувати, що там ще Сінгл Інферно, да, ну там якщо герої пойдуть, так то кулі, куль проблем з ним не буде, я думаю. Так, в час, час треба вже прожати, я думаю. Так, я вже прожму квіну, навірно, вона зараз піде ще й... Ні, не пойде, там вона не достає, бо там колодязь якось окремий. Реально, на жаль, не достає.
Квіну я... Ай, не засевлю, не заселю. Ну тут вже я невчасно закинув, пізно побачив ще. Так, отаке. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно я все закидаю вчасно. То ще лава лопне, тут, я думаю, плюс ще <laughs> буде від цього. Давайте так, спеш вже на три кулі закинув, впевнений, що вони заберуть якраз його. Так, все, база забирається. Слабка по прокачці, да, но я думаю, така по, можна сказати, якось по будівлі, сама розстановка, ну така прикольна вам. Так, перемістились зараз на аккаунт Everest, дванадцятий Таунхолл. Мікс на ваших екранах, навіть не знаю, чи звучить, а просто такий дефолт, можна сказати. двадцять п'ятий номер. Пішли, подивимося обстановку, розстановку, що тут а, таке. Слабка база, перший бачу вже дуйки в нього, по, <laughs> да й можна сказати, деякі деф такі взагалі слабкий. Щось від дев'ятого, щось взагалі від шостого. Так. <clears throat> Я планую закинути його Дірік. Не знаю даже як, наверное, через цю ППОшку таку відкрию Дірік ось до на арбалеті якраз. Заберу ратушу, каке тут ще вийде, заберу Дірік, заберу, можливо, навіть і квіну, якщо пощастить. Ну, давайте я так і зроблю. Якщо квіну не заберу, то там можна добити і потім буде героями. Ой, не так кинув. Ну, хоч вони заберуть драконів, я думаю. А ну. Скелетів почали бити. Ну, імба. О, да, я думаю, варто було так зайти, я там ще фріз потрачу, щоб... Хоча вони є ще тут льодяний. Мене це засейвить хоча б. Хоча навіть не треба буде прожимати, дивіться. Який забереться там на Easy Inferno. І давайте я закину армію з дванадцяти годин. Тут можна, надо забрати Інферно в першу чергу. Сім куль я ще залишу. Мені знадобляться там підкинути їх треба буде. Так, десь я вже варденом зловив бомбочку, да, походу. <laughs> Якось так кинув. Це можна прожати. Тут подкинув. Ой, та навіть і не понадобився мені фріз. Давайте так закину. Теж сюди спешку закину. Кінга можна прожати, він там все одно в паркан долбиться.
Все, бачите, <laughs> база якось так забирається. З іншої, з однієї сторони армія піджимають, з другої сторони герої. І отак база, можна сказати, в окруженні і забирається. Це сто відсотків. Залишається, яка це у нас ще буде? Це який аккаунт ще був? Everest, да? Ще у нас з двох аккаунтів буде атака тут іти, да. Тому зустрінемося зараз на дванадцятий аккаунт. О, бляха, дванадцятий аккаунт. На дванадцятому таунхолі заговарюється, вже почав. Так, друзі, ось мій на аккаунті меншик, дванадцятий таунхол. Це вже буде остання атака з дванадцятого таунхола в даному відео, да, но перед... і передостання атака взагалі в, загал... в загальному, да? Так, отак у мене тут все наварено, таке саме, що й минулого разу. двадцять четвертий номер. Давайте подивимося, що тут у нас. Ну, така сама, думаю, слабка база, да, дивіться, тут. Ну, хоча це вже, можна сказати, трохи посильніше, я думаю, чим минуло, яку ми били. А, я планую сюди скинути, наверное, в цей колодязь з цим інферно. Тут можна забрати е, арбалет. Хоча давайте ми сюди закину, там ще можна буде забрати квіну. Да, це мені важливо. Арбалети і також забрати ратушу. Ну, давайте пойдемо проатакуємо. А гончу треба буде, наверное, якось звідси кидати, щоб вона полетіла на ППОшку. Я тут кину кулю, щоб перевірити бомбу. Я зараз покажу, як я це буду робити. Дуйки і дуйки не будуть мішати, я думаю, вони тут взагалі стоять <laughs> всі в одному напрямку. Так, кидаю таким чином гончу, отак. І таким чином кидаю кулі, щоб перевірити бомбу перед десантом. І підкину тут інвіз, заряджив вчасно. Так, зараз квіна буде забратися, як бачите. Ну і я не знаю навіть, де тут можна. Хоча, мабуть, звідси краще закину, тут можна буде почистити. В цей сектор хочу її запустити широкий. Угу, мені відьми ще не хватало, їх аж дві ще. Давайте, коротше, скелетів я витравлю, щоб вони взагалі не спавнилися, бо це реально такий мусор просто. Просто стільки можна спавнитися, що взагалі. Ще одну лаву кидаємо, бо <laughs> все, тут не вистачає їй. Одна стільки бомб половила одразу. Так, кінга ще прожать. Ага, і тут давайте на подчистку. А, там ще ППошка, ну вона, хоча там не б'є все одно. Ще давайте сюди закину на підчистку, тако з двох сторон. Так, залишається ластова будівля дефу і все, залишається лише добити базу. Тут тільки колектори, що там кемпи, лабораторія.
Бляха, скільки скелетиків на цій мапі, да? От відьм, що було, тут вже ще пош... зі шкафів повилазили. Прожимаю квіну, да, і отакі у нас останні секунди даного бою. Битва з скелетами і битва там з останніми постройками. Все. З дванадцятим Т Х покінчено. Давайте перейдемо до більш епічного аккаунту. Це перейдемо на основний аккаунт. Там, я думаю, більш цікавіше буде атака. Ось ми і на моїй основі, на чотирнадцятому таунхолі. Пам'ятаєте, я казав, що може тут якась епічна атака буде. Так от, забудьте, атаки тут епічної не буде, так як мені тут в дзеркало закинуло тринадцятий таунхол, тому зараз будемо бити його. Наварив я тут а, райдерів з суперлуками. Давайте подивимося, що за база. База, чесно, виглядає круто, да? Така, можна сказати, як якась мощна, як антитришесть виглядає, не знаю, зараз подивимося. Ну, повинно вийти, я ж так, то чотирнадцятий таунхол, це ж крінж не забирать такі. Я планую все-таки закинути, наверное, з верхньої сторони, отак кину тут гончу, подкину потім а, дірік і відкрию його десь якомога ближче до ратуші, треба постаратися довести. Так, все, можна, думаю, починати атаку. Головне, ніякі <laughs> торнадо не спіймати. Ді, я ще таку сторону вибрав, тому що тут не будуть заваза... не, не будуть заважати торнадо мені. Так, подкину якось ближче клони. Так, ратушу нам треба обов'язково забрати. Останній клон. Ой, останній інвіз пішов. Так, надо тут, наверное, забрати буде ратушу героями. Так, і давайте сюди закину якраз е, драконів, зараз забереться ратуша. Так, давайте сюди закину. І з цієї сторони отак подкину чемпіона, тут буде забирати з другої сторони. Так, ну можна прожимати вже. Дуже багато шоло хпшного.
Так, рат... А, ратушу ніхто не забрав, до речі. Як, як це так вони пройшли її <laughs> гру, я ж тут вже. Так, ну варто вже прожимати. До речі, мене щось лякає вже ця атака. Дивіться, просто багато що вже повмирало. Собака вижила одна, да, чемпіон помер, тільки одна квіна залишається. Це таке перший раз бачу, чесно. Бляха, може бути, не буде трошки. Да, йо-майо, то грайте, то це ж тринадцятий таунхол, які дев'яносто вісім, на приколі чи що? два відсотка не вистачило, йо-майо, це... Залишилось одне інферно, сука, воно мене просто драконів всіх спалило. Ах, що маємо, то маємо, як говориться, тому такий результат крінжовий. Я вже за це ЛВК два рази не зніс ТХ, які нижче мене. Наверно, я вже останній раз буду цими суперарчерами атакувати, далі я перейду знову на магію. Даже на просцені гуляють магами, да, там з лава шаром. Тому я думаю, мені теж це не завадить. Це такі п'ятнадцятий таунхоли, да, і там хорошо трошки закривається. Тому що у мене це і не вийде. Що ми маємо по таблиці? чотириста шістдесят два зірки, рівно сто зірок. У відрива у нас іде від другого місця. Це клан, який зараз, проти якого ми зараз гуляємо. Ладно, давайте вже покажу вам завтра якісь епічні атаки. У нас завершується шостий день ЛВК. сімдесят один на шістдесят один згуляли. Дві атаки, на жаль, люди не використали. Але нічого, головне, що перемогли, да і зірок так-то достатньо нафармили. Давайте перейдемо, подивимося, що тут були за атаки. А, так, тут, наверное, п'ятнадцятка атакувала, п'ятнадцять тут. Так, це вроде чотирнадцятка, да, була? Подождіть. <laughs> Подождіть, зараз подивимося. Да, це вроде атакує чотирнадцятий таунхол на чотирнадцять. Ну, давайте подивимося. Атака буде проходити лава шаром в, в десанті, як я, мені здається, там супермагі. Да? Та й тут буде варіація не з пешками, да? Тут тільки пару спешок взято, а з фрізами. Знаю такий мікс, але з фрізами я не гуляв лавашаром, ну давайте подивимося. Так, забирається ратуша, забирається тут все, що в центрі. Так, на жаль, два міньйона там ще живуть. Уже ні. <laughs> Все, навіть і КК вони позабирали, просто десант залетів перфект, перфекшоналі, да, ідеально. Ну, тут ще й паркан просто є лишній на базі, да, думаю, варто базу якось поднайти якусь, і <laughs> щоб було нормально, да. А що тут далі? Герої запускаються з шести годин. Отак почищується. Давайте я поки прискорю.
Трошки вище ще подкидують короля. І там подчистка магами. Та ще пробивається для короля там сектор, щоб він почистив деякий деф. І будуть закидуватися скоро десь е, кулі. Да, все, отут там з дванадцяти годин десь приблизно вони закидуються. Як бачимо, так, спешечка юзається, да, і зараз будуть, я думаю, на метальника фріз закидувати. Ні, на квіну все-таки вирішує викинути суперник, да, тут ще і хантери його добрали. Ну, давайте два ікс все одно вже тут поставлю. Фрізи, да, вже активно витрачаються. Як бачите, ну, дуже гарна атака. Я знаю, що на, на про-сцені є гравець один, який гуляє таким варіантом, да, з фрізами, но я так-то не гуляв, да, ну, надо було пробувати. Ну, суперник дуже гарну атаку показав. Ну, хоч база така собі, можна сказати, давайте так чесно будемо, да, но суперник все одно гарно показав результат, гарно показав атаку, яку, як треба проводити. А, далі, да, вроді оце я атакував. А от суперника вже гарна тут база така стоїть, чотирнадцять таунхола, і гарна по прокачці. А наш соклановець буде зараз його атакувати. Ну, вже проатакував, ну, на даний момент на повторі він буде атакувати ще, да? Так, почистка мій драконом з трьох годин. Як бачимо, тут шість хілок і двадцять чотири шахтера. Чесно скажу, дивний мікс, но тут трьошка якось береться в нього. Так, нова, новий скін на королеву, до речі, як вам? Мені, мені імба, чесно, подобаються ефекти. Ну, давайте не про скін, а плакать про атаку дивитися. Квінхіл іде з трьох годин. І там міні-дракончики. Аж сім, скільки? шість-сім міні-драконів, да? Ну, не знаю. Якийсь мікс такий цікавенький. Так, ну квіна тут гарно і доходить до ратуші. Я думаю, вона дойде, да, там все одно немає що бити їй на той стороні, окрім шахти там башти. Ще їм вогнемет закидується там до квіни також. Так, ну шість хілок, знаєте, ну це реально трошки багато, але все одно, дивіться, дивіться, скільки урону приймає королева. Вона просто шість хілок не справляється і квіну приходиться прожимати. Все, ратуша забирається, да, король там що теж заважав, забрався. Да, ну так-то король, це, можна сказати, є проблема для такого мікса, да, для гібрида, там, для шахт. Так, все, ми вогнемет там далі пішов вище бить. Квіна отхилилася, да, і далі продовжує розносити базу. Все, далі починається ще з дев'яти годин почищується королем плюс міні-драгом, і мені здається, да, да, так і буде робитися, шахти запускаються тут на секцію з орлом. Так, запускається також Варден, тут Вардена сова вже одлітає дуже швиденько. Тут просто зажимають, да, король там щось почищує сектор, там шахти пішли собі чистить, вогнемет теж б'є, і квіна почищує ще з шести годин. Просто все кругом працює, все кругом крізь зайнято.
Так, помирає пьосіль, да, та й пес, яка машина, тваринка, не машина, тобто тваринка, вибачаюсь. Ну так то робопес, то можна сказати, даже і машина теж буде, можна сказати, вірним варіантом. Так, все це прижимається, да, бо так то можна і Вардена було втратити від соло Інферно. І тут Квіна також підходить до... Зайшла в сектор, тут зараз буде почищувати, допомагати шахтарям. На жаль, вона тільки без цього, без способності своєї, без ульти. Так, ну у нас тут в КК ще вилазить пека, вилазить людяний, вилазить голем. Людя... <laughs> Да, людяний голем і вилазить гігант, хотів сказати, перепрошую. Все. Тут забирається так база, остання там залишається постройка, це шахта. Дуже гарний предзаход квіною, мені сподобався. Реально, дуже гарно все вийшло. Правда, шкода, що здібність використали. Сім міні-дракончиків на зачистку бралися, як бачите. Далі, атака на п'ятий номер, що тут? чотирнадцятка, да? Да, чотирнадцятка. Давайте таку ще атаку подивимося. Фул чотирнадцятка, можна сказати, да? Ну тут по паркану. А от по дефу деяке щось не прокачане. Так, з, дев... з, трьох, з трьох годин запускається десант. Па, наверное, буде запускати, скоріше всього, в цей сектор тут, де інферно. Ну, так і буде, я думаю. Все. Тут падає воно. Шкода, що зараз може голем від своєї смерті заморозить їх, да, трохи застопить, але думаю, що все оминеться. Все, підкидається інф... інвіз, забирається орел, забираються два арбалета. Ще залишається забрати ратушу, да, сподіваємося, що її хоч заберуть. Да, ратушу все одно забирають, і це круто. двадцять, ні, дев'ятнадцять відсотків там щось було, да? двадцять один? Ні, почищиться, все, <laughs> все ще далі почищується десантом, тут двадцять один, можна сказати, двадцять плюс відсотків набито було десанту. З шести годин починається запуск героїв. І я думаю, тако доверху може пойти, да, но король все-таки може тупанути, тут квіна просто йому почиста, і він може пойти в зовсім іншу сторону, в яку він не планувався. І біля дев'яти годин запускається гідра, запускаються дракони, запускаються райдери, запускається також Варден. Також один дракон тут закинувся на почистку. Чемпіонка теж закидається такого окремо. І квіна тут теж почищена. Ну, коротше, всі тут так само зайняті, щось чимось своїм займаються, да? <laughs> Ну і тут там тільки дракончики і райдери разом своєю співпрацею розносять дуже гарний сектор бази. Частину бази, скажімо правильніше так. Від дефу нічого не залишається, давайте я вже прискорю, тут навіть немає що дивитися, да? Тут дракони просто летять, забирають все. І все. Дефа не залишилось, окрім мортири. І рай... райдерів взагалі теж не залишилось так, то залишилися одні дракони.
Так, все, да, виходить отаке. Лава ще жила до сих пір, да, вилізла з ка ка, яка була у суперника. І така трьошечка гарна була. Так, що тут восьмий номер, да? Тут що у нас було? тринадцятий. Ні, вже не будемо тут дивитися, наверно, все. Це була остання атака. О, та, думаю, будемо вже прощатися. Давайте покажу таблицю наостанок. Ну, таблиць, по таблиці ми перше місце і майже п'ятсот зірок уже набили. чотириста дев'яносто сім, якщо бути точним. От така, таке ел ве ка, чесно, можна сказати, ми прям люті дисбалансери в цьому ел ве ка, да, іншим не даємо нормально пограти, відчуть гру, ну а хулі вони сюди прийшли, да, в таку лігу. То хай терплять. Все, буду прощатися, друзі. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був Everest. До нових зустрічей і всім пока.